Вітаю, колеги! Тема моєї доповіді – дидактична гра і вікторина як навчальний ресурс у вивченні хімії з використанням онлайн-сервісів. Вище професійне училище номер дев'ятнадцять міста Дрогобича, Шулак Мар'яна Михайлівна. Через стрімкий розвиток інформаційно-комунікаційних технологій ми уже не можемо уявити наше життя без цифрових пристроїв. У освітньому процесі це теж стало помітно, оскільки більшість уроків проводять у супроводі комп'ютера та мультимедійної дошки. Разом із інформаційно-комунікаційними технологіями розвивається і глобальна мережа інтернет, яка створює можливість мати доступ до гігантських обсягів інформації. Отож, завдання вчителя – зацікавити здобувача освіти у вивченні предмета. Для цього на допомогу приходять різні інтернет-платформи та ресурси. Інтернет-ресурс – це інформаційний ресурс, доступний у мережі World Wide Web. Сучасні інтернет-ресурси дозволяють проводити віртуальне навчання із конференціями, на які може долучитись велика кількість людей. Створити інтернет-курси для саморозвитку, котрі будуть корисні як і вчителю, так і здобувачу освіти. Можна виділити чотири види освітніх ресурсів. Сайти навчальних закладів, на яких можуть публікуватися доробки та навчальні матеріали викладачів або дистанційні курси. Культурно-освітні сайти, на яких містяться віртуальні бібліотеки, журнали, газети, електронні підручники. Довідникові сайти, на яких можна знайти енциклопедії, словники, каталоги. Персональні сайти, де певна особа може розміщувати свої розробки. В більшості такі сайти створюються для обміну досвіду зі своїми колегами, спільної співпраці, а також для доступу здобувачів освіти до навчальних матеріалів. Ефективність застосування інтернет-ресурсів на уроках полягає. Вони підвищують інформаційну культуру здобувачів освіти. За їхньою допомогою уроки стають наповненіші інформацією. Забезпечується швидкість збільшення навчального матеріалу новими відомостями. Та уроки стають більш результативними, захопливими, різноманітними. Щороку до педагога приходять нові учні, що несуть із собою новий етап розвитку суспільства. Модель сучасного викладача передбачає готовність до застосування нових освітянських ідей, здатність постійно навчатися, бути у постійному творчому пошуку. Саме тому основною метою саморозвитку і самоосвіти має стати досягнення бажання рівня професійної компетентності.
Одним із шляхів самореалізації та самоосвітньої діяльності педагога є участь у професійних конкурсах, конференціях, вебінарах та майстер-класах. Готуючись до них, викладач опрацьовує досить великий об'єм основної та додаткової інформації, випробовує свої надбання у освітньому процесі. Деякі ресурси, на які варто звернути увагу, дають можливість додатково дистанційно підвищити свою кваліфікацію, опанувати нові формати роботи. Основна перевага дистанційних навчальних курсів – це вільний доступ, вузька спеціалізація напрямків, які можна обирати відповідно до своїх потреб, можливість навчання у зручному для себе місці і в зручний час. Найпопулярніші платформи для онлайн-взаємодії: Google Meet, Microsoft Teams, Zoom, Google Classroom. Цікаві онлайн-ресурси, які використовую на уроках я. Наприклад, інтерактивний аркуш Live Worksheets, інтерактивний плакат ThingLink, тести, онлайн-вікторини, Plickers, створення пазлів, пазлодром, створення електронного підручника App Book Creator, тести онлайн-вікторини, Quizalize, Quizizz, створення гри, WordWall, віртуальна стіна, Padlet, тести, онлайн-вікторини, Kahoot, онлайн-квіз Creator, Class Time, інтерактивні вправи, Learning Apps, презентація три D, Amaze, створення ребусів, Ребус, генератор ку ар-кодів, ку ар-код і так далі. Деякі дослідники вважають ігрові педагогічні технології складовою інтерактивної технології ситуативного моделювання. Втім, більшість педагогів розділяють думку, що поняття ігрові педагогічні технології включають досить велику групу методичних прийомів і методів навчання у формі різних ігор. Ігрова технологія навчання – це системний спосіб організації навчання, спрямований на оптимальну побудову освітнього процесу та реалізацію його завдань. Отже, будь-яка технологія має засоби, що активізують її і інтенсифікують діяльність здобувачів освіти. З гейміфікацією маємо високий ступінь індивідуалізації навчання, конфіденційність роботи з комп'ютером. Грі під силу підвищити рівень пильності, віддачі і вправності. Конкурентні ігри підбурюють гравців йти до переможного кінця.
Ви повинні самі дізнаватися більшу частину матеріалу, це можливість вчитися на власних помилках, іншими словами, на власному досвіді. Застосовується вона не для створення ігор, а для того, щоб зробити процес регулярного навчання цікавим і захоплюючим. Ділову гру, яка проводиться у навчальних закладах з метою отримання професійних знань, вважають дидактичною. Такі ігри, як правило, носять міжпредметний характер, але базуються на окремій дисципліні з фаху. Дозволяють майбутнім фахівцям поєднувати теоретичні знання з практичною діяльністю. Що ж таке вікторина? Термін вікторина визначається як дидактична гра, що є рядом питань із різних галузей людської діяльності, які потребують відповідей в усній чи письмовій формі. Оскільки вікторина – це різновид гри, то здобувачі освіти залюбки стають її учасниками. Проведення уроку вікторини у будь-яких класах стає результативним лише за вмілої підготовки викладачем цього уроку. В основі вікторини лежить запитання, на які мають відповіді окремі здобувачі чи команди, тому від змісту, форми та характеру запитань залежатиме результат вікторини. Складаючи запитання вікторини, викладач повинен урахувати вік, інтереси, розумовий розвиток, рівень знань здобувачів освіти свого класу. Володіючи такою інформацією, він зуміє правильно вибрати ту тему уроку, яку можна провести у формі вікторини, застосовуючи досвід і знання учнів. Урок вікторина має характер змагання, що також має впливати на побудову запитань. Для активного змагання питання вікторини слід формувати чітко, конкретно, без лишніх слів. Урок вікторину слід використовувати як підсумковий урок до певного розділу. Ще в свій час Олександр Матвійович Вербицький, український архітектор, інженер, педагог, професор, почесний член Академії будівництва і архітектури, виділив в своїх роботах такі принципи: принцип проблемності, принцип імітації умов, принцип двоплановості, принцип спільної діяльності та принцип діалогічної взаємодії. Розглянемо деякі онлайн-сервіси. PTable – це періодична таблиця з динамічними макетами і зазначенням назв, електронної конфігурації, ступенів окиснення, візуалізацією орбіталей. PTable – корисний та простий у застосуванні інтернет-ресурс, який допоможе успішно працювати з періодичною системою хімічних елементів.
Він перетворює періодичну таблицю Менделєєва на інтерактивний механізм для вивчення хімії. Сервіс має безліч переваг, серед яких можливість обрати для роботи українську мову, зрозумілий інтерфейс, що робить використання ресурсу максимально простим, компактний вигляд PTable. У разі потреби можна увімкнути її розширену версію. Синхронізація таблиці з Вікіпедією допоможе швидко поповнити теоретичні знання. Можливість візуально сприймати та засвоювати значні обсяги важливої інформації. Відсутність обов'язкової реєстрації. Таблиця дуже інформативна і пропонує широкий спектр можливостей. Наприклад, обравши властивості елементів, ви побачите велику інтерактивну сітку різноманітних характеристик як окремого хімічного елемента, так і всієї таблиці. Тобто, працюючи з Table, можна швидко сформувати уявлення про функціонування хімічних елементів у природі, їхній взаємозв'язок та відмінності. Наприклад, робота з опцією «Орбіталь» допоможе побачити всі можливі варіанти руху електронів навколо атомів конкретного хімічного елемента. Не менш цікавими та корисними опціями ресурсу є ізотопи та сполуки. Крім того, ви завжди можете роздрукувати періодичну систему хімічних елементів. Онлайн-сервіс Learning Apps. Це сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Це є конструктор для розробки, зберігання інтерактивних завдань з різних предметних дисциплін, за допомогою яких можна перевірити і закріпити свої знання в ігровій формі. Learning Apps – безкоштовне програмне забезпечення та платформа для підтримки освітнього процесу і організації викладання у закладах освіти за допомогою невеликих інтерактивних мультимедійних навчальних модулів, так званих мультимедійних програм. Доступні формати організації інтерактивних веб-завдань включають такі варіанти: множинний вибір, вправа на відповідність, наприклад, знайти пару, класифікація, числова пряма тощо, або закриті тести, заповнити пропуски, вільна текстова відповідь тощо. Існують навчальні модулі, можуть бути створені вперше самими користувачами, можуть бути змінені на основі вже існуючих на платформі. Навчальними модулями можна поділитися з учнями через веб-посилання чи ку ар-код, вставити безпосередньо в навчальну платформу, вікі чи блог за допомогою елементу відображення коду.
Онлайн-сервіс GoLab. Найбільша безкоштовна колекція онлайн-лабораторій з хімії, фізики, математики, біології, географії та інших природничих дисциплін. Сервіс має англомовний інтерфейс. Для зручності та перекладу можна скористатись вбудованим перекладачем вашого браузера. ChemCollective містить колекцію віртуальних лабораторій, навчальних заходів на основі сценаріїв, навчальних посібників і концептуальних тестів. Вчителі можуть використовувати вміст для підготовки до лабораторних робіт як альтернативу домашнім завданням із підручників, а також для індивідуальних або командних занять у класі. Здобувачі освіти можуть переглядати та вивчати концепції хімії, використовуючи віртуальні лабораторії, симуляції та навчальні посібники. Організаторами лабораторії є доктор Девід Ярон і доктор Райан Дваєр. ChemCollective містить віртуальні лабораторії, які охоплюють майже весь спектр експериментів, які використовуються в загальній хімії середньої школи та коледжі. Онлайн-сервіс ClassTime. Онлайн-сервіс дозволяє проводити тестування в реальному часі та одночасно аналізувати активність і успішність здобувачів освіти. Для створення онлайн-тестів знадобиться декілька хвилин. Платформа надає можливість проводити контрольні та самостійні роботи з налаштуваннями антисписування, впроваджувати формувальне оцінювання, мотивувати здобувачів завдяки гейміфікації, використовувати понад п'ятдесят тисяч готових запитань за шкільними предметами і не тільки, створювати авторські завдання в зручному конструкторі завдань, організовувати роботу через класи платформи чи в поєднанні з Google Classroom. дві тисячі шістнадцятого року команда однодумців вирішила створити найсучаснішу платформу для навчання та зворотнього зв'язку. Автори платформи започаткували її як на знак вдячності своїм вчителям, які зробили важливий внесок в те, ким вони є зараз. На час війни в Україні платформа відкриває безплатний доступ до всіх функцій, щоби кожен вчитель міг залишатися на зв'язку і проводити заняття зі своїми учнями. Адже під час війни такий зв'язок і підтримка здобувачів освіти особливо важливі, каже команда ClassTime. Створення тестів з Майстер-тест. Майстер-тест – це безкоштовний інтернет-сервіс, що дозволяє створювати тести. Тут можна створювати онлайн-тести, їх скачати чи проходити тест без підключення до інтернету. Для цього не потрібно встановлювати на комп'ютер додаткової програми.
Онлайн-сервіс Online Test Pad. Безкоштовний функціональний сервіс для проведення навчання і тестування онлайн. Можна створювати інтерактивні завдання у вигляді тестів, логічних ігор, кросвордів, квестів тощо. Онлайн-сервіс ей ар Book. Це мобільний додаток, ціла віртуальна лабораторія, завдяки якій кожен здобувач освіти, і не тільки, може провести навчальні експерименти будь-де. Це інноваційна платформа, яка дозволяє створювати інтерактивні навчальні матеріали, включно з текстами, зображеннями, відео та елементами доповненої реальності. Завдяки віртуальній та доповненій реальності вчителі можуть вносити у свої уроки більш інтерактивні та занурювальні в предмети елементи, що підвищують зацікавленість учнів і роблять процес навчання придатним до більшого залучення. Онлайн-сервіс Kahoot призначений для ігрової форми навчання, дозволяє перевіряти розуміння навчального матеріалу, проводити дискусії, голосування та анкетування. Зручний інтерфейс, адаптований українською мовою. Сервіс PhET – це інтерактивні симуляції для природничих наук і математики. Викладачі тут мають доступ до порад, що стосуються використання симуляцій, відео та інших ресурсів для викладання, а також з діяльністю, якою поділилися інші викладачі спільноти. Заснований у дві тисячі другому році лауреатом Нобелівської премії Карлом Віманом, сайт інтерактивних симуляцій PhET – це проект University of Colorado Boulder для створення і використання безкоштовних інтерактивних симуляцій з математики і наук про природу. ПХЕТ-сіми створені на основі наукових педагогічних досліджень, спонукають учнів до навчальних досліджень і експериментування, використовуючи інтуїцію в середовищі, подібному до гри. Вибір симуляцій та дослідження на платформі PhET. Наприклад, симуляція «Побудуй ядро» дає можливість пояснити, як зміна числа нейтронів або протонів впливає на атомний номер і вид ізотопу, описати, як різні розпади змінюють нуклони в ядрі, чи це змінює символ атома та впливає на такі параметри, як атомний номер або атомна маса, спрогнозувати зображення моделі оболонки ізотопу на основі символу або назви ізотопу, знайти ізотоп на нуклідній діаграмі, використовуючи символ, назву або кількість протонів і нейтронів, передбачити отриманий ізотоп і шлях розпаду ізотопу за його положенням на нуклідній діаграмі.
Онлайн-сервіс Mozabook. Це інтернет-сервіс, що забезпечує, знову ж таки, інтерактивне навчання. У ресурсі розміщені різні три де-моделі, цифрові уроки, ігри. Даний інтерактив розрахований на велику кількість предметів, в тому числі і хімія. Онлайн-сервіс Padlet. Це онлайн-дошка для організації спільної роботи здобувачів освіти із різним контентом, збереження результатів роботи, додавання документів різних форматів. Linoit. Онлайн-дошка для роботи з нотатками, стікерами, фото, відео, організованими в один віртуальний стіл. WordWall. Онлайн-сервіс можна використовувати як для створення інтерактивних завдань, так і для друку. Більшість шаблонів доступні як в інтерактивній, так і в друкованій версії. Їх можна використовувати як доповнення до інтерактиву або як окрему діяльність. Створення власних навчальних ресурсів. За допомогою WordWall ви можете швидко і легко створювати неповторні навчальні ресурси, обрати шаблон, ввести контент, отримати набір з матеріалів для роздруку та інтерактивних вправ. Онлайн-сервіс Genially. Це мультизадачний онлайн-сервіс для створення презентацій, інтерактивних зображень, карт, звітів, інфографік, вікторин, плакатів, відео, стрічок часу, ігор та віртуальних посібників. Genially дозволяє організувати проєктну діяльність, що важливо для формування в учнів навичок спільної роботи. Можливості сервісу Genially. Є безкоштовна та платна версії. У базовій версії цілком достатньо шаблонів для створення робіт. Мови інтерфейсу англійська, іспанська, французька. В браузері Google Chrome можна налаштувати автоматичний переклад веб-сторінок сервісу українською мовою. Через соцмережі або згенерувавши логін та пароль, можна авторизуватися. Важливо, що для початку розробки електронних освітніх ресурсів у програмі Genially не потрібно витрачати купу часу на освоєння інструментів сервісу. Все зрозуміло на інтуїтивному рівні. Як користуватися Genially? Створити обліковий запис. Для цього перейти за посиланням, натиснути кнопку «Створити свій безкоштовний аккаунт», обрати тип облікового запису, це освітній, клацнути на значок плюс у верхньому лівому куті поруч із написом Create Genially, обрати тип презентації. Чи це загальна презентація, досьє та звіт, навчальний досвід, гейміфікація, інтерактивне зображення, вертикальна інфографіка і так далі.
Не забудьте натиснути на плашку з написом Free, обрати шаблон, палітру кольорів, починати створювати інтерактивну презентацію. Для кожного розділу є відеоінструкції, де покроково продемонстровано особливості роботи із сервісом. Отже, висновок. Як підготувати здобувачів освіти до пізнавальних ігор? Насамперед, викладачу треба зрозуміти, що гейміфікація – це не занурення у тривимірний віртуальний світ, не ігри під час освітнього процесу. Тож просвітницька складова тут є найважливішою. З цього тезису й випливають конкретні правила застосування методики. Надати детальну інструкцію на початку гри, адже не всі користувачі знають, як грати. Позбутися вікових упереджень. Старші здобувачі освіти теж з захопленням можуть поринути у гру з дитячими персонажами, які стріляють, бігають тощо. Тож вибір гри базується на навчальних цілях уроку, а також на зручній та цікавій ігровій механіці. Аби унеможливити перевантаження здобувачів, відмовтеся від ігор, що вимагають серйозних розумових зусиль, але і не обирайте надто прості ігри, аби вони не втрачали мотивацію. Обирати шаблони і конструктори, орієнтуючись на кінцеву мету навчання. Для перевірки знань термінів або ключових слів теми досить простої гри на запам'ятовування, флеш-картки. Глибші знання потребують залучення ігор зі складними сценаріями, різними рівнями складності тощо. Необхідність в оцінюванні знань також є орієнтиром під час вибору шаблону гри, адже ви маєте можливість зафіксувати оцінки у віртуальному журналі. Не забувати про нагороди, заохочення в іграх, бали, значки, рівні і рейтинги. Вони слугують механізмом мотивації, адже звичайне оцінювання під час уроку не завжди є ефективним. Використовувати дидактичні ігри помірно, пам'ятати, що це радше родзинка, а не основна страва. Отож, бажаю успіхів! Дякую за увагу!